На апострофі поговоримо зараз не лише про ситуацію на фронті, а й поговоримо, як ситуація на фронті буде змінюватись у зв'язку з візитом Віткоффа до Росії. Що ж може сказати Трамп, що означає воєнний стан у Білорусі? І розпочнімо ми, знаєте, із чого? Із того, що нас здивувало рівно рік тому. Я пам'ятаю той піднесений настрій, я пам'ятаю ці відео, я пам'ятаю фотографії наших військових біля магазина «П'ятерочка». Рік Курської наступальної операції. Сьогодні визначна дата у воєнній історії нашої держави, про це сказав пан Сирський. Це справді був рішучий, сміливий крок у відповідь на підготовку ворогом наступальної кампанії на півночі Слобожанської. Багато було різних думок стосовно того, варто було цей крок робити чи не варто. Давайте ми це, я вважаю особисто, що варто, тому що ми показали свою силу в черговий раз. Але більш детально про це також поговоримо із Іваном Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити вас.
Пане Іване, ну що, рік Курської операції.
<clears throat>
Ми бачимо політичні деякі спекуляції на тому, що, а, мовляв, а для чого було туди кудись посилати, а що ми цим домоглися. Але ми пам'ятаємо, який тиск був тоді на інші наші ділянки фронту і як він все ж таки послабився із початком Курської операції наступальної. Що зараз із Курським напрямком і яку роль відіграла ось ця операція, на вашу думку?
Знаєте, критики завжди є, були і будуть, особливо ті, які не розуміються в реаліях війни. Я пригадую паралельно, ну, звичайно, це трішки від теми відійду, але я пригадую, як у нас була величезна кількість противників створення нових бригад в Україні, розповідали, не потрібно, зайве і так далі. Але коли розширилися нові лінії фронтів, ці нові новостворені бригади, хай з багатьма викликами, але прийняли лінію оборони. Раз. І друге, що я чую буквально вчора, Росія прийняла рішення створити ще додаткових десять дивізій, не бригад. Дивізія складає в собі мінімум три-чотири бригади. От і відповідь, чи потрібно нам створювати нові підрозділи. Так само стояло дуже багато дискусій. І дискусії – це одне, але, на жаль, мені не сподобалося, що ряд політиків почали применшувати значимість саме військовослужбовців, які проводили цю операцію, називаючи її якоюсь пісочницею, іграшкою і так далі, не усвідомлюючи, що за їхніми словами знаходиться труд, праця, кров наших військовослужбовців, які, власне, перевернули, а я наголошую, перевернули світоглядове сприйняття світової спільноти до нас, до того, як ми вміємо воювати і наступати.
І те, що до сьогодні, я тільки
Пане Іване, та, я лише до... додам, я просто, вибачте, не можу змовчати, тому що ми бачимо поведінку політиків, і я просто от згадала, та, яке у нас було піднесення. Ті самі політики, які зараз критика, критикують Курську операцію, вони так само раділи разом з усіма українцями і так само перепощували веселі е, відео, як наші Збройні Сили України підходять до п'ятерочки. А зараз ось таке лицемірство. Це лише, вибачте, ремарка.
і, і намагалися підраховувати свої рейтинги, які вони можуть зробити, вписуючи в політичні програми якісь своє бачення наших наступальних операцій на базі Курської. Ну так от, то, що по сьогодні немає загальної мобілізації в Росії, на яку дуже хотів і мріяв і бажає почати Путін, саме вплинула Курщина. Ну, здавалось би, ми зайшли на їхню територію, давай організовуй загальну мобілізацію. Але що побачив Путін і що побачила Росія? Перше, Ф С Б не настільки сильне, як він собі уявляв. Ф С Б не змогло вибудувати ефективну агентурну мережу, зокрема в командних центрах Збройних сил України, в Генеральному штабі чи в командних центр, пунктах на місцях, там в оперативних з'єднаннях, бо інакше вони би знали про підготовку нашої операції і самі би підготовились. Тобто показало, що Ф С Б так там на локальному рівні за рахунок якихось ждунів може мати на місцях власне, якусь локальну інформацію, ну або за рахунок своїх, своєї військової розвідки, яку вони можуть відправляти в тил, вираховувати переміщення наших військ, але точно в штабах, в центрах прийняття рішень, як вони називають, їхньої агентури немає. Раз. Друге, що ми побачили, що російське населення далеко не консолідоване і не готове чинити спротив. Курщина показала, що російське населення настільки затиснуте десь в командному апараті Російської імперії чи недоімперії, що самостійно приймати рішення навіть там, де є пряма загроза, здавалось би, для них, вони не будуть. Пригадуємо, як вони, чим вони займалися, коли заходили Збройні сили на територію Курщини. Грабували магазини своїх же ж односельців, сусідів і так далі, замість того, щоб чинити збройний против. Це добре, це добре для нас, але це, власне, показало Путіну, що «вставай, страна огромная» не получиться. Росія побачила, що величезні хвилі біженців, які приходять в Росію, вглуб Росії, на відміну від України, не отримують належної підтримки від того ж самого місцевого населення російського в глибині Росії. Пригадуємо, яка величезна була кількість конфліктів, невдоволень, соцмережі просто, як там, пістріли і яріли не, несхвальними відгуками росіян на, на таких самих росіян, чому вони з Курщини їдуть в глибину Росії, чому вони не воюють і так далі. Це приводило до таких конфліктів, що навіть цих біженців, і це теж правда, Росія відселяла, знаєте куди? В Запорізьку окуповану область. Це правда. Тобто вони навіть їх боялися в глибину. Потім це призвело при фронтових територіях, де куряни збиралися, де вони там десь локально відселялися, до мітингів, бунтів. Знаємо, що воно почало призводити до того, що навіть там чиновників били, які приходили. Навіть Путін десь там мусив зображати стурбованість, хвильованість, бо він бачив, що ситуація нагнітається. Саме оті всі причини, підстави дали Путіну зрозуміти, що знайти якийсь казанський цукор на, власне, на базі Курщини не вдасться. Також їм не вдалося, скажімо, знайти, довести, показати про масові якісь, скажімо, погані речі Збройних сил, які зайшли на територію Курщини. Не змогли. І дійсно це для Путіна теж стало болючим питанням. Зате росіяни знайшли дуже багато пограбованих своїх хатів, там, де знаходилися російські солдати, там, де не заходили українські війська від слова взагалі. Отже, власне, Курщина, бо підсумки по знищених танках, літаках, особовому складу відзвітував главком, і я на цьому зупинятися не буду, бо військова складова дуже відома, знайома і очевидна, і її давно вже обговорено, і прекрасно знаємо е, її військові результати. Окрім того, Курщина показала, що е, Путін оцею погрозами ядерної палиці навіть відійшов на деякий час, пригадуємо, на той час, десь почав, почав зразу так виляти, що це несерйозно, це такий прикордонний конфлікт, Курщина, це не те, що ви там всі подумали, це ми там зараз локально все закриємо, але не закрили. І, по суті, якщо ми говоримо станом на сьогодні, є частина Курської території, хай, зрозуміло, не настільки велика, як там було тисяча триста квадратних кілометрів, але є під контролем Збройних сил. А ми знаємо, що якщо є якась частинка під контролем, завжди контроль можна розширити і збільшити. І в будь-якому випадку російські війська там сковані. Тепер говоримо про матеріальні збитки. Матеріальні збитки, я пригадую, що в двадцять четвертому році цей їхній губернатор говорив про вісімсот там з чимось мільярдів рублів. Так, це велика цифра. Ну, це для порівняння. Він говорив, що збитки, які зазнала Курщина, в десять разів перевищувала державні дотації чи бюджет Курської області на рік, який виділявся з федерального бюджету. Тобто це ті втрати, які так чи інакше або прийдеться росіянам витрачати, або не прийдеться, тоді ця територія для росіян перетвориться як така, як необжита. Не забуваємо, що Курщина – це європейська частина території Росії, тобто це наближення до Європи, до нас. Це дуже важливий момент. Пригадуємо, що після того, як Збройні сили зайшли у Курщину, по великому рахунку була знята заборона про застосування американських, скажімо так, ракет-союзників по території Росії. Це теж важливо, це теж значимо. Ну і окрім того, весь світ побачив, що дійсно можна проводити масштабні військові операції на території Росії, і Росія виявиться абсолютно не готовою до того, щоб протидіяти. Тобто за першою лінією російської армії, як виявляється, нічого немає. Тобто, якщо раніше, навіть при бунті Пригожина, росіяни, власне, заявляли, що це просто Пригожин, це свій, там різні нюанси, так, там його зустрічали, бо він субкультурно, такий в'язнично колонний, маю на увазі колонії, тюремний, свій такий прототип, рубака хлопець, то і після того, як Збройні сили зайшли на Курщину, всі побачили, що по великому рахунку росіяни достатньо погано мають організовані тили. Ще один дуже важливий момент. Збройні сили настільки швидко зайшли в Курщину, що отримали, по суті, достатню кількість архівів від Еф Ес Бе. Так, оце, що я кажу, все-таки отримали інформацію про взаємодію Еф Ес Бе з місцевими, хто де там були ждуни, побачили, власне, де Еф Ес Бе, скажімо, розмістило якісь пункти спостереження, з ким, якою резидентурою вони комунікують, які їхні сили на цих місцях, тобто бази, списки самих ФСБшників і доступи до величезної кількості ключів, паролів, які, скажімо, давали доступ в загальних базах Еф Ес Бе на вже всеросійському рівні. Звичайно, що ми, якщо ми говоримо про ці ситуації, про ці, власне, моменти, які Курщина дала нам. Окрім того, ми отримали шалений досвід проводити військові операції на чужій території. Окрім того, російське населення, хто б там що не говорив, все одно між собою комунікує, і російське населення між собою скомунікувало і дало яке, яку інформацію. Український солдат не страшний. Якщо він заходить, він не грабує, не мародерить, не так він не відповідає уявленню росіян про солдата, який там Приходить, має в руках автомат, а отже вся його воля, закон і сила. Побачили, що український солдат абсолютно в рази кращий за російського.
Так.
Це не дає йому можливості консолідувати Путіну. І я кажу, саме через ці всі моменти до сьогодні Путін не оголосив загальну мобілізацію.
Мгм.
Він розуміє, або верніше десь там догадується, які можуть реально бути ментальні настрої російського населення.
Ну, тобто, так, пане Іване, ми показали їм насправді, ким вони є, ким вони являються, і ми показали, що таке справжня армія, яка, яка має бути. Та? Ось ми пам'ятаємо, як е, наші військові допомагали і літнім людям, та, і давали їсти. А потім ми і ще раз подивилися, що таке ці росіяни, коли ті самі бабусі, які брали хліб з рук наших Збройних сил України, потім розповідали, як над ними знущалися. І це, знову ж таки, це, знаєте, мені видається вклад і ще в руйнування російської пропаганди про те, наскільки хороша Росія, та, тому що це побачив весь світ, ось цю брехню та блюзнірство. У нас лишається мало часу, а я все ж таки б хотіла проговорити зараз про ситуацію на Запорізькому напрямку. Ми бачимо, що там все більше обстрілів, бачимо, що еф пі вішки долітають на е, полюють вже на мирних мешканців. Самі мешканці питають, а чи дотягне артилерія вже до Запоріжжя? Зараз ось ми з вами говоримо, чотири удари було по базі відпочинку в Запорізькому районі. Наразі ще немає інформації про поранених та, не дай Боже, загиблих, але тим не менше Росія б'є по Запорізькому напрямку і там участилися ось ці обстріли. Що ви про це скажете?
Якщо ми говоримо про базу, там був нанесений авіаудар.
Угу.
Авіаудар, ну це точно, якщо навіть чотири каби прилетіли, ну їх могли пускати з відстані там і сімдесят, і сто кілометрів. Я думаю, з часом ми дізнаємося дуже скоро, навіть сьогодні, яка модель, який тип застосовувався цих авіабомб, чи кабів, чи фабів, то ми будемо розуміти приблизно, звідки їх запускали. Швидше за все, з окупованої території, материкової території України, півдня України. Тут же, знову ж, ми не забуваємо, що навіть і Запоріжжя перебувало під ударами російських С триста і російських бомб. Вони пробували це робити раніше, десь їм вдавалося, десь все-таки знищувалися, власне, ті пускові, і на, де, і на великий термін часу це стихало, потім знов противник пробував відновлювати. Маємо не забувати, що ер ес зе ве, особливо крупних калібрів, може бити на десятки кілометрів, тому тут складно мені сказати, Чи зможуть вони дотягнути чи не дотягнути до, скажімо, конкретних об'єктів, бо ер ес зе ве все-таки далеко не точна російська зброя. Я не кажу про хаймарси, які дуже точні, я говорю про російські системи реактивного залпового вогню, ті ж самі там смерчі, торнадо, які б'ють по площинах, які можуть наробити, на жаль, великої біди цивільному населенню. З іншої сторони, тут ми маємо теж прекрасно розуміти, що для противника запорізький напрямок не менш значимий, аніж, скажімо, донецький. Але є, оскільки їм важливо на півдні України, взагалі в цілому на півдні України, розширити контроль за окупованою територією для того, щоб зробити для себе безпечну полосу зв'язку з півднем України, зокрема з Кримом. Раз. І друге, ну це теж зрозуміло, що м, все-таки Запорізька, Херсонський напрямок – це найбільш віддалені логістичні напрямки для російської логістики, і там вони намагаються і залізниці додати нові вітки, і е, також десь убезпечити свої сили. Чи прилітають безпілотники, скажімо, російської армії, чи це якийсь Д Р Г проходить для того, щоб створювати оце відчуття небезпеки, мені теж складно оцінити зараз перебіг подій там. Ми не забуваємо, що росіяни зараз дуже великий відсоток бойових дій перетворюють саме на пропагандивно-агітаційні акції. Ті самі прапороносці, ті самі Д Р Г, які навіть в односторонньому порядку чи одноразовому, не плутаймо малі піхотні групи, я говорю зараз про Д Р Г, намагаються проникати вглуб території України для того, щоб зробити фото, зробити пуск безпілотника. Важливо, щоб це не було системно, але ризики є і, звичайно, на місцях органи місцевого самоврядування і виконавчої влади, які мають протоколи відселень, протоколи збору громадян у випадку таких ситуацій, визначення місць евакуації, роздачу гуманітарної допомоги, мають працювати на місцях і доповідати, бо все-таки завдання Збройних сил воювати і захищати, а не займатися гуманітарними питаннями. Навіть якщо вони і займаються, це тільки тому, що або величезна зона ризику, або це добровільне рішення військовослужбовців.
Пане Іване, ну і ось тут, коли ми говоримо, що це справді були авіаудари, от за сьогодні зранку по Запорізькому районі, по базі відпочинку, я не можу не запитати вас про ось цю пропозицію, яку Росія пропонує Штатам. Це їхній такий варіант перемир'я, мовляв, тимчасове перемир'я в повітрі. Це пропонує Путін Трампу, щоб уникнути, звичайно, що вторинних тарифів і санкцій з боку Сполучених Штатів. Але ось це тимчасове перемир'я в повітрі, як ви його бачите і наскільки це програшний для нас варіант, тому що ж вони кажуть, ну ми не б'ємо по вас безпілотниками, а ваші добрі безпілотники не, не роблять яскраві ранки на Росії. Тут же ж ми розуміємо, що він може запропонувати перемир'я тут, але посилити тиск на фронті. Як ви оцінюєте цю заяву Путіна?
А М, Ви не задумались над тим, наскільки це послаблює імідж Трампа? Кожна поступка Трампа, на яку він погоджується по відношенню до України, б'є вже зараз по його рейтингах і стимулює Росію, Путіна не дотримуватися жодних, власне, зобов'язань взятих.
Це абсолютно.
Перший момент. Другий момент, ми бачимо, що якщо навіть на початках на якісь погрози Трампа там російському військово-політичному керівництву вони або замовкали, або десь там переходили в таку фазу замовчувань, то зараз вони відкрито глузують. Те, що Путіну потрібно, оце, так би мовити, повітряне перемир'я, це зрозуміло, бо на занадто болючі, занадто дошкульні ми наносимо удари. І я думаю, що їм тут, якщо по нафтопереробних станціях, у них навряд чи буде якийсь вихід, чи по арсеналах, вірніше, арсенали вони і так намагаються сховати під землю. Я думаю, що тут Путіну це перемир'я потрібне для того, щоб, наприклад, ту саму Єлабугу сховати під землею. Тобто заводи, які займаються випуском, наприклад, тих самих безпілотників, ер ес зе ве, ракет. Тобто йому потрібно накопичити арсенал. І для того, щоб потенційно потім наносити дистанційно удари, порушивши ж це перемир'я, ну, ми знаємо, це не для росіян не проблема. Вони, да, якщо вони раніше шукали якийсь казус беллі, то вони їх навіть зараз не шукають. Вони просто, Путін каже, я прийняв рішення і, і поїхали. Тому оця повітряне перемир'я – це те саме, що там було та безліч тих перемир'я, які нічим не закінчувалися, тому що якщо перемир'я заради перемир'я, так, тоді можна це говорити. А якщо перемир'я заради того, щоб росіяни перегрупувалися, підтягнули сили і почали якісь потужніші наземні операції, ну ж, яке це перемир'я? Тим паче ми всі розуміємо, що зараз в повітрі на тактичну глибину, особливо безпілотники українські, просто виносять ворожу бронетехніку. Тепер уявімо собі, скільки вони її можуть застосувати, якщо будуть знати, що не буде ударів з повітря, це навіть якщо ми говоримо о фронтовій, прифронтовій зоні. А якщо ми говоримо про глибокий тил, то ми вже розуміємо і транспортні перевезення, і е, винесення величезної чи розширення великої кількості, власне, військово-промислового комплексу їхнього. Це навіть, напевно, від банального. Уявімо собі, скільки тоді в тилах росіяни зможуть винести на поверхню боєкомплекту, який швидко будуть загружати, який зможуть зберігати будь-де, а не приходиться ховати.
Мгм.
І, а це все труд і ресурс. Про авіацію та сама історія.
Ну ж
Пригадаймо, вони почали будувати навіть на аеродромах оті ангари, які хочуть ховати літаки, а це дуже серйозно впливає на саму ефективність експлуатації аеродрома, коли з'являються об'єкти, які в цьому плані, які в загальну конструкцію не були внесені, коли будувався аеродром.
Мгм.
Ну, тобто, самі собі десь тут так само шкодять. Пане Іване, я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Іван Тимочко був разом із нами на зв'язку. Я ж нагадую, що наша основна сила, вона полягає в нашій єдності. Допомагайте власній.